Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати табличний процесор Excel. Ми з вами вже багато чого знаємо. Знаємо, як створювати таблиці, як їх форматувати, редагувати. Знаємо, що таке маркер автозаповнення, чим він може допомогти, нагадую вам, да, для копіювання. Знаємо, що копіювати можна і взагалі в комірки писати можна не тільки якісь текстові числові значення, а й формули. І що формули є вбудовані у сам Excel, у табличний процесор. Знаємо, що їх ми можемо також копіювати за допомогою маркера автозаповнення, і що при копіюванні вони можуть або модифікуватись, або не модифікуватись. І минулого уроку з вами розв'язували декілька задач, і сьогодні ми, в принципі, готові розв'язати ще дві задачі з вами. Знань, багажу у нас достатньо. Єдине, залишилось на практиці ці знання якось розставити по поличкам. Ну і взагалі навчитись їх застосовувати у реальному житті, скажімо так. Давайте перша задача у нас задача чотири на сторінці сто шістдесят п'ять. Відкриваємо підручник. От четверта задача, от сто шістдесят п'ята сторінка. Створіть у табличному процесорі електронну таблицю за зразком на малюнку шість тридцять для обчислення відстані між містами за географічною картою. Мабуть, з цього нам потрібно почати. Що ми зробимо? Відкриємо для початку Excel. Пуск, усі програми, шукаємо Офіс і ось наш Excel. Так, відкрили. Е, поїхали створювати. Що ми бачимо? Бачимо, що у нас об'єднані комірки А один, Д один і в них написано відстань до обласних центрів України. От я виділяю А один, Д один. У мене на вкладці «Основне» є кнопка «Об'єднати та розташувати в центрі» і пишу те, що мені там потрібно. Відстань до обласних центрів України. Текст у мене там начебто жирним накресленням, ну і можливо він там трошки більший. Зробимо ось так і це все розтягнемо трошки. Побільше розміром стовпчики зробимо. Так, це є. Далі. Бачимо, у нас є до міста, масштаб карти кілометри в сантиметрах. Ага, так, а зря, дивіться, я вибачаюсь, я подивився на цю задачу, вона мені сподобалась, але не подивився на таблицю. Тобто тут мається на увазі, що у нас повинна бути карта прям паперова. Я думав, що ми, так прочитав задачу, думав, що ми з Google картою справимось. Давайте, знаєте, як ми зробимо? Зробимо без масштабу карти. Відстань ось цю залишимо, а масштаб не будемо чіпати взагалі. Тоді я що зроблю? Я ось цей стовпець видалю. Один. І поїхали. Що у нас є? До міста. Тобто будете робити так, як я роблю.
По карті, і давайте зробимо тут в кілометрах. Давайте її взагалі трошки зробимо інакшу взагалі. І відстань. Тобто, грубо кажучи, буде у нас зовсім інша задача. І відстань зробимо ще, порахуємо в метрах. В підручнику була написана одна задача, а ми її трошки переробимо під себе.
Добрий день.
Добрий день. Тобто, краще дивіться, що я роблю, а не те, що там в підручнику написано. Так, які у нас є міста? Київ, Запоріжжя, Чернівці, Полтава, Львів. Київ, Запоріжжя, Чернівці, Полтава, Львів. Краще б це все зробити однакового розміру. Трошки більше. Так, скасувати це випадково. Тут також би нам розмір. І що ми бачимо? Тут у нас курсив ще. А, скоріш за все, перенесення тексту. Це все по центру виставляємо ось таким чином. І заливка приблизно ось така. Начебто схоже, да, на те, що ми на, на те, що у нас є. І давайте ще додамо межі, межі комірок, усі межі. Ось приблизно ось таким чином. Що тепер? Де ми візьмемо, візьмемо відстані по карті в кілометрах? Та просто зайдемо в Google карту. Що у нас тут є? В наших застосунках Google у нас повинні бути карти, ось вони. Так. І що ми можемо зробити? Перше місто у нас, яке є в таблиці, Миколаїв. Да? От, ой, Миколаїв, вибачаюсь, Київ. Е, натискаємо кнопку маршрути. Початкова точка Миколаїв, кінцева точка Київ. Натискаємо Enter. Бачимо, у нас є. Що це за такі странні маршрути взагалі? Так, це маршрути потягів. Ми, мабуть, оберемо маршрут автомобільний. Ну, також якийсь странний маршрут. Можна було інакше проїхати. Ну, нехай буде так. Як видає Google карта, хай буде. Бачимо, що у нас довжина маршруту п'ятсот п'ятдесят два кілометри. Пишемо п'ять п'ять два. Далі, Запоріжжя. Замість Києва пишемо Запоріжжя. Натискаємо Enter. Е, так, це доволі такий опасненький маршрут. Краще було б взагалі через Кривий Ріг. Ну, хай оберемо ось цей, скільки тут ми бачимо. Так, а який я обрав?
триста двадцять п'ять, скоріш за все, ось цей. Тобто тут ми пишемо триста двадцять п'ять. Далі Чернівці. Замість Запоріжжя пишемо Чернівці. Натискаємо Enter. Так, отримаємо, отримаємо сімсот дев'яносто чотири кілометри. сім дев'ять чотири. Полтава. Замість Чернівців пишемо Полтава. Натискаємо Enter. <clears throat> Отримаємо чотириста тридцять. І Львів залишається. Це у нас вісімсот сімдесят два кілометри. Дуже багато. Все. Що нам залишилось? Ми з вами знайшли відстань у кілометрах, нам залишилось її перевести у метри. Скажіть мені, п'ятсот п'ятдесят два кілометри, як перевести в метри? Скільки в одному кілометрі?
Один кілометр – це тисяча метрів.
Да, правильно. А п'ятсот п'ятдесят два кілометри як перевести тоді? Помножити, мабуть, на тисячу, да? Тобто, яка у нас буде формула?
Так.
Будь-яка формула починається зі знаку
Дорівнює.
дорівнює. Далі, де у нас е, п'ятсот п'ятдесят два кілометри? В якій комірці?
Б три.
Правильно, комірку обираємо бі три, ставимо знак зірочка множення і пишемо тисячу з клавіатури просто. Тобто кілометраж, відстань, множимо на тисячу. Натискаємо Enter, отримали кількість метрів. Як нам порахувати для всіх інших? Ну, можна писати заново формулу, да? А можна бути трошки умнішими і що зробити, щоб це швидко вийшло?
Скопіювати в інші комірки.
Скопіювати, да, за допомогою маркера автозаповнення. Тобто наводжу на правий нижній куток комірки е, курсор, він змінює вигляд, натискаю та тримаю ліву кнопку миші, протягую донизу. От розрахував для всіх одразу. Для всіх інших. Звичайно, у нас в підручнику була трошки інша задача, але ж все ж таки, да, я не звернув, вибачаюсь, це я винен, не звернув уваги на те, що там дійсно потрібна паперова карта. Мабуть, там потрібен е, циркуль, лінійка, да, на карті точки вимірювати, потім на лінійку цей циркуль прикладати, вимірювати відстані. Формули були б трошки складнішими. Ну, я думаю, що і так нам достатньо. <clears throat> Ми побачили знову ж таки, що ми можемо писати формули і копіювати їх. І що при копіюванні вони модифікуються. Е, наступна задача.
Задача п'ять на сто шістдесят шостій сторінці. Створіть <clears throat> у табличному процесорі електронну таблицю для розрахунку середньої швидкості поїздів в Україні та Європі. Таблицю заповніть даними з наведеного тексту. Переведіть знайдену швидкість поїздів з кілометрів на годину в одиниці виміру метри в секунду. Збережіть електронну книгу у вашій папці. Так. Що ми бачимо? От текст у нас. Поїзд Інтерсіті п'ятсот сімдесят два кілометри з Києва до Львова проїжджає за п'ять годин. Подільський експрес, який курсує зі столиці до Кам'янця-Подільського, чотириста вісімдесят кілометрів шляху долає за вісім годин. Водночас у Франції експрес із Парижа до Бордо майже п'ятсот кілометрів проїжджає лише за дві години. В Іспанії з Мадрида до Барселони п'ятсот чотири кілометри за дві з половиною години. У Німеччині з Берліна до Гамбурга двісті п'ятдесят п'ять кілометрів можна проїхати менш ніж за півтори години. В Італії швидкість з Рима до Мілану чотириста сімдесят сім кілометрів за три години. Нам потрібно знайти швидкість е, да, і перевести її в метри в секунди. Давайте спробуємо. Таблицю треба створити на власний розсуд. Я зроблю її не в новій, не в новій книзі, а в цій самій, просто на новому аркуші, на аркуші два. Як можемо назвати <clears throat> цю таблицю? Наприклад, швид-, швидкість потягів, е, давайте швидкість європейських потягів. У когось увімкнутий мікрофон. Що ми бачимо? У нас є Україна і потяг, і потяги, наприклад, Київ-Львів, Київ-Львів і потяг про Україну ми знаємо Кам'янець-Подільський, також Київ-Кам'янець-Подільський. Тобто Київ, мікрофончик все ж таки у когось. Кам'янець-Подільський через дефіс, дефіс пишеться. Так, це два потяги наші, українські. Стовпець розширю. Тепер відстані. Відстані, що ми тут бачимо? п'ятсот сімдесят два Київ-Львів і Київ-Кам'янець чотириста вісімдесят. Тепер час. Що ми бачимо по часу? Так, мікрофончик у кого увімкнутий п'ять годин перший і вісім годин другий. Тобто п'ять вісім. Тут будемо знаходити швидкість в кілометри за годину і швидкість метри за секунду. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, мабуть, додати рядок, щоб назвати тут назви, додати країна, наприклад, міста або потяг просто, відстань, Тут буде час, тут швидкість. Швидкість буде кілометри на годину. І швидкість ще будемо рахувати метри за секунду. Метри за секунду. Це вся наша табличка. Так, зроблю ось таким чином це все. Зараз, зараз, зараз. Щоб це якось виглядало у нас. Це, я думаю, можна об'єднати, поставити по центру, да? Заголовок, зробити його побільшим. Можна також залити якимось кольором. Україна. Бачите, про Україну у нас в тексті було два потяги. Тобто можемо ось ці дві комірки А три, А чотири об'єднати. Ось таким чином поставити по центру. Далі наступна країна у нас яка є? Франція, Париж, Бордо, чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів. Франція, Париж, Бордо, чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів. За скільки? За дві години. дві години. Далі, що у нас ще відомо нам? Іспанія, Мадрид, Барселона, п'ятсот чотири кілометри. п'ятсот чотири, а за скільки він там проїжджає? За дві з половиною. дві цілих п'ять десятих. Ми пишемо не дві години тридцять хвилин, а щоб можна було потім рахувати, переводимо в десятковий дріб. дві цілих п'ять десятих. <coughs> Німеччина. Берлін, Гамбург, двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Так, вибачаюсь, помилку допустив. двісті п'ятдесят п'ять за годину тридцять, одна ціла п'ять десятих. І Італія. В кого ж там мікрофончик? Рим, Мілан за чотириста сімдесят сім. О, чотириста сімдесят сім. Олег, це в тебе. Коржов Олег, вимкни, будь ласка, мікрофон.
Дякую. Рим-Мілан чотириста сімдесят сім кілометрів за три години. За три години. От приблизно така у нас є табличка. Давайте я її трошки відформатую, щоб вона гарненько виглядала. Так, зробимо трошки більше все. Нехай будуть числа у нас все по центру вирівняно. І додам межі. Ось так. Що залишилось? Порахувати швидкість кілометрів за годину і метрів за секунду. Якщо <clears throat> потяг долає п'ятсот сімдесят два кілометри за п'ять годин, як дізнатись його швидкість? Середню. Які?
Відстань помножити на час.
Відстань помножити на час, а якщо так просто прикинути, це що вийде? Дві з половиною тисячі кілометрів в час?
А, ні, ні, ні. Е, поділити.
Поділити, да. Е, зараз, зараз, зараз зроблю цю штуку, що хочу. Дивіться, все просто. У нас одиниці виміру бачимо кілометри ділені на годину. Значить, така є формула. Кілометри ділимо на годину. Як буде, що мені писати у комірку Е три тоді? Що писати? Отут хочу знайти цю швидкість потяга. Що писати?
Дорівнює, е, дорівнює С три е, слеш е, Д п'ять, ой, Д, Д три.
Да. Так, поділене на D три. Натискаємо Enter, знайшли. В Україні потяги їдуть. Ну, ось цей потяг Інтерсіті їде зі швидкістю сто чотирнадцять кілометрів на годину. А як знайти всі інші швидкості тоді?
Використати маркер автозаповнення.
Так, копіюємо цю формулу нижче. От отримаємо найшвидший потяг, мабуть, у Франції, да? Майже двісті п'ятдесят кілометрів на годину його швидкість. А от наш український з Києва до Кам'янець-Подільського найповільніший, усього-навсього шістдесят кілометрів за годину. А тепер як знайти <coughs> швидкість метрів за секунду? Хтось знає? Так, наскільки я пам'ятаю, потрібно поділити на три цілих шість десятих це значення, тобто кілометри за годину ділимо на три цілих шість десятих. Це буде формула дорівнює Е три поділена на три кома шість. Натискаю Enter, от виходить тридцять один метр в секунду швидкість потяга Київ-Львів. Для інших копіюємо, отримаємо ось такі значення. Найшвидший, звичайно, Франції, ну, у Франції Париж-Бордо майже сімдесят метрів за секунду пролітає цей потяг. Ось це вся ваша задача. Що ми робимо далі? Файл, зберегти як, наприклад, на робочий стіл, зберегти. Дивимося, чи з'явився там цей файлик. Так, з'явився, відправляєте його мені. Якщо немає комп'ютера, що ви робите в цьому випадку? В разі відсутності технічної можливості виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче. Ось вона. Виконати її, звичайно, можна і на смартфоні. <clears throat> Робите скріншот, надсилаєте скріншот. Все, це, в принципі, все в мене. Дайте сфоткаю, хто був на уроці. Питання є у вас?
Немає.
Так, питань немає. Все, тоді дякую за увагу. Відеозапис сьогодні, ну, зараз через годинку-півтори з'явиться у вас тут. Все, до побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.